Друзі, мої вітання! У студії Ірина Коваленко, авторка радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Ми продовжуємо нашу мандрівку Черкащиною і далі знайомимось з національним історико-культурним заповідником Чигирин. Сьогодні дізнаємось більше про містечко, про яке, я впевнена, ви чули не раз, вивчали на уроках історії і навіть шукали на карті. А от вимовляли, можливо, інакше. Отже, мова йде про Суботів. Так, саме так, наголос на першому складі – Суботів. Тож запрошую вас у подорож до місця, яке зберігає безліч українських таємниць. Поринемо у світ археології, легенд і літописів. Поговоримо про втрати, віднайдену правду та імперські маніпуляції країни-агресорки. А ще почуємо про легендарні три криниці, відомі далеко за межами заповідника. І як зазвичай, аудіоподорожуємо ми не самі. Сьогодні до нас приєднується Надія Кукса, завідувачка відділу Суботівський історичний музей. Починаємо з розповіді про давні городища, родину Хмельницьких та загадкову Іллінську церкву. Детально розбираємось у різних версіях щодо місця останнього спочинку Богдана Хмельницького. Майже детективну історію гарантуємо.
Городище чорноліської культури і Суботівське багатошарове городище. Часто ці обидва городища, я чогось між собою, людей асоціюються, що це одне і те ж, але це зовсім різні об'єкти. І саме на багатошаровому городищі Суботівському свого часу оселилася родина Хмельницьких. Сталося це, очевидно, в першій чверті сімнадцятого століття, коли Михайло Хмельницький, батько Богдана Хмельницького, чигиринський підстароста, посів тут слободу. Суботів належав Михайлу Хмельницькому, потім після його смерті з тисяча шістсот двадцять другого року повноправним господарем став Богдан Хмельницький, розбудував батьківську садибу і спорудив поблизу своєї садиби церкву в ім'я святого пророка Іллі, яка на даний час є, напевно, найбільш знаною пам'яткою середньовічного сакрального зодчества, саме середини сімнадцятого століття. Чим же приваблює цей храм? Тим, що він вважається усипальницею Богдана Хмельницького. І церква святого пророка Іллі в даний час є чи не єдиною культовою спорудою в Україні часів визвольних змагань під проводом Богдана Хмельницького, що, попри численні реставрації, які мали місце в дев'ятнадцятому, в двадцятому і на початку двадцять першого століття, зберегла свою автентичність. Церква має своєрідну архітектуру, взагалі не характерну для нашої місцевості. І фахівці однозначні у своїх висновках, що коли навіть вперше поглянути на цей храм з точки зору архітектора, який розуміється на сакральному середньовічному зодчеству, то сама архітектура храму говорить, що це будувався храм саме як усипальниця Богдана Хмельницького. В першоджерелах ми бачимо такі відомості, тим більше, що зараз навіть точиться полеміка в деяких колах, та й серед громадськості, серед людей, які цікавляться історією храму, чи справді тут було поховано Богдана Хмельницького, тому що існують паралельно з цією офіційною версією, вона вважається офіційною на даний час, що це місце поховання Богдана Хмельницького, і інші версії. Отже, завершив свій земний шлях Богдан Хмельницький двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року за старим стилем. У цей час при Чигиринському дворі перебували дипломатичні місії цілої низки європейських країн. І показово, що зроблені амбасадорами записи в листуванні, щоденниках, реляціях правителя містять відомості про тривалу підготовку до похорону гетьмана. І слід сказати, що м- між собою переписувалися, наприклад, шведський і семигородський посли, вони нудьгували, перебуваючи в Чигирині, в своїх резиденціях, чому зволікають з похороном Богдана Хмельницького, чому майже місяць з часу смерті не відбувся цей похорон. І от такі відомості дійшли до нас, а от саме як відбувався похорон, деталі, цього поки що не віднайдено в архівних документах, ні в вітчизняних, ні в зарубіжних. Я думаю, що вони десь є і прийде час, що вони будуть віднайдені. Тим більше, що вітчизняні історики зараз особливо активно стали працювати і в архівах Османської імперії колишньої, і в шведських архівах. Ну, ясно, що недоступними і були, і є московицькі архіви. І в польській, імперській, а згодом і в радянській історіографії традиційним є твердження, що тіло Богдана Хмельницького було перевезено до Суботова і поховано в церкві святого пророка Іллі. Дотримуються цієї думки і більшість українських істориків. У літописі самовидця, сучасника гетьмана, зазначено, що Богдан Хмельницький був похований у Суботові в Ринковій церкві. Ймовірно, самовидець Ринковою вважає Іллінську церкву. Підтверджується це припущення тим, що в деяких історичних матеріалах згадується, що за храмом був ринок. Цю істину з'ясувати нам допомагають місцеві топоніми, адже за два кілометри в південному напрямку від храму розташоване урочище Крамарське. Цілком можливо, назване так тому, що поблизу знаходилися торговельні ряди ринку з крамом. Цікаво, що поряд із Крамарським розкинулося і таємниче урочище Льохи. А льохами, як відомо, місцеві мешканці здавна називали підземні ходи. І от геофізичні дослідження дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, до яких ми повернемося, в цій місцевості вказують на аномалії, що можуть свідчити про наявність тут розлогої системи підземних комунікацій. У більш пізніх літописах також підтверджуються відомості про поховання Богдана Хмельницького в храмі. От, наприклад, у літописі Григорія Граб'янки, що поховали Богдана Хмельницького супроводжували велика кількість військового люду з превеликим плачем, жалістю і з відповідним обрядом. В Суботові у церкві Кам'яній, тобто тут уже вказується, що церква кам'яна, єдина кам'яна церква в Суботові. Зазначу, що ще була дерев'яна церква в Суботові, також відноситься до родини Хмельницьких, Свято-Михайлівська церква. Тут вказується, що в кам'яній церкві. У більш пізньому літописі Самійла Величка також вказується, що було поховано це, тіло гетьмана в церкві Кам'яній, його ж Хмельницького коштом созданий. Тобто інформація, подана в літописі Граб'янки, перегукується знову ж таки в літописі Самійла Величка. Слід сказати, що ми мали досить, як і інші історики, мали досить небагато таких джерел, де говориться про поховання Богдана Хмельницького, але час і наші дослідження не стоїть на місці, і от буквально пару років тому було віднайдено новий документ, це невідомий досі, це єпископська візитація тисяча сімсот п'ятдесят першого року, де також церква Богдана Хмельницького вказується як місце його поховання, тобто додаткове джерело. Ну і знаходимо підтвердження поховання гетьмана в цьому храмі і в літописній оповіді про Малу Росію та її народ у козаків Рігельмена, в історії русів і в інших джерелах. У нашому краї бувало дуже велика кількість дослідників, і от коли тут побував на початку ХХ століття польський історик Францішек Равіта Гавронський, до речі, досить негативно налаштований проти козаччини, зокрема проти Богдана Хмельницького, то він зазначив, що у правобічній стіні в храмі біля дверей вхідних знаходиться невелика з жовтої бляхи табличка, на якій міститься сухий короткий напис, що тут спочиває тіло Хмельницького, що немає жодної гробниці на час його перебування, жодного сліду, гола стіна, не більше. І він вважає, що все-таки Богдан Хмельницький був похований у цьому храмі, тому що не дос-, не, раніше ті, хто шукали поховання, не шук-, не шукали в стінах чи під підлогою. Він говорить, що сама архітектура храму свідчить, що саме в цьому храмі було поховано Богдана Хмельницького. Існувало кілька версій, що сталося з тілом Богдана Хмельницького. Зокрема, довгий час домінуючою була і вважалася навіть офіційною версія про те, що у тисяча шістсот шістдесят четвертому році війська Речі Посполитої під проводом Стефана Чернецького здійснили такий каральний похід Чигиринщиною і сплюндрували поховання Богдана Хмельницького в цьому храмі. Взяли його, викинули останки з домовини, і навіть існувала легенда, і вона продовжує існувати, що останки було спалено і розвіяно порох шляхом пострілу з гармати, навіть вказувалося місце, де начебто це було зроблено. І от ця версія була домінуючою, і досі можна побачити і в журналістських різноманітних матеріалах, і в літературі, і відшукуються істориками все нові й нові матеріали, які дозволяють спростувати навіть давно усталені різноманітні версії. І от приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році відомий історик Тарас Чухліб в одному із польських архівів віднайшов цікавий документ.
Такий ґрунтовний рукописний щоденник ротмістра, якраз який служив у війську Стефана Чернецького під час цього походу тисяча шістсот шістдесят четвертого року. Звали його Ян Флоріан Дробиш-Тушинський, і він детально, день за днем описав тогочасні події, описував, в який день, в якому населеному пункті перебувало військо Стефана Чернецького. Так от, взагалі, не згадується, що він був у Суботові. І от якось своєчасно не звернули увагу історики, що і в літописі Самовидця, там рік за роком, день за днем навіть описується саме похід Стефана Чернецького, і там також не згадується Суботів, що побував у ньому Чернецький. Не те, що сплюндрував могилу, а що він навіть був поблизу Суботова. Отже, ця версія не є правдоподібною. Ще один з найавторитетніших біографів Богдана Хмельницького Іван Крип'якевич ще в сімдесятих роках зауважував, що версія про сплюндрування могили Богдана Хмельницького у церкві святого пророка Іллі в Суботові Стефаном Чернецьким не має під собою історичного підґрунтя. Ну і тепер прийнято вважати, що ця версія вже підтвердилася, що вона не є правдоподібною, підтверджена новими й новими документами, якими ми не маємо підстав не довіряти. І тоді ж виникає знову таке питання, то чи є ж поховання в даний час Богдана Хмельницького в Суботові? Варто зазначити, що вже більше ніж сто років професійно археологи займаються пошуками поховання Богдана Хмельницького в цьому храмі. Мали такі перші професійні археологічні дослідження місця ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, це експедиція Гната Стелецького, потім пізніше у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році експедиція під орудою відомого архітектора мистецтвознавця Григорія Логвина, потім у сімдесятому — сімдесят третьому роках експедиції під керівництвом Романа Юри та Павла Горішнього, в дев'яностих роках крайніми, крайньою експедицією є дослідження, які мали місце у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Цього разу вчені застосували новітні технології. Було проведено кілька таких серій геофізичних досліджень, які були виконані за допомогою георадарів та томографів. Це такі сучасні методи досліджень, які широко застосовуються у зарубіжній, зокрема в європ-, західноєвропейській археологічній науці і, на жаль, не досить поширені в нашій вітчизняній археологічній науці. Варто зазначити, що вперше такого роду дослідження були проведені не на руїнах, не на відкритій місцевості, як це проводилося раніше, тому що в основному такі методи досліджень використовувалися на відкритих територіях, пошуках курганів, могильників і так далі. А от саме в споруді були проведені вперше, яка в прекрасному стані перебуває, зберегла свою автентичність, як я вже говорила. Тому треба було проводити це дуже обережно, щоб не завдати шкоди цій святині. І от Солідні фахівці працювали Національного університету імені Тараса Шевченка в Києві, із Львівської політехніки були залучені знані архітектори і саме знавці на середньовічній сакральній архітектурі. Вони знову зробили низку висновків, виявили аномалії. Головним підсумком цих досліджень стало виявлення в центральній частині храму аномалії, яку геофізики інтерпретують як можливу підземну споруду. Глибина до стелі становить два метри сорок сантиметрів, висота від підлоги до стелі один метр шість сантиметрів, площа по підлозі три на два метри. Похилий вхідний тунель, ймовірно, розташовується в західній частині нави біля входу до церкви. Передбачається, що споруда повністю засипана ґрунтом. На думку дослідників, цей об'єкт побудований підземним способом. Трактують його як можливу крипту, тобто підземну споруду, підземну церкву, як називають по-різному цей вид споруд. Ну, такі поховання практикувалися відомих людей, правителів і в Західній Європі, і, зокрема, і частину київських митрополитів було поховано таким самим чином в період середньовіччя. Але продовжити дослідження завадила пандемія ковід, потім повномасштабна фаза російсько-української війни, і проводиться робота зі створення державної програми всебічного дослідження церкви святого пророка Іллі саме з питання як можливого місця поховання Богдана Хмельницького. Для цього недостатньо просто провести на основі цих геофізичних досліджень археологічні розкопки, а треба ще працювати в зарубіжних архівах, відшукувати все нові й нові документи. До речі, зазначу, що в процесі підготовки до досліджень дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року, про які я щойно говорила, була виявлена ціла низка нових, раніше невідомих документів, писемних різноманітних документів, так і іконографічних, тобто зображень, креслень, схем і так далі. І вони дозволили з іншої точки зору поглянути на історію храму, дозволили навіть переглянути деякі усталені раніше висновки. Отже, варто сказати, що робота ця продовжується. Це не археологічні дослідження, які поставлені на досить довготривалу паузу, а археографічні. Тобто відшукуються все нові й нові документи, нові відомості, порівнюються з раніше відомими, інтерпретуються. Ось проводиться така робота. З давніх давен храм притягував до себе людей небайдужих до минувшини краю і, мабуть, легше назвати тих відомих людей минулого і сучасності, які не були в нашому храмі, не залишили про, і не залишили тому про нього якісь свої враження, ніж тих людей, які тут побували. І от ми з колегою Яніною Діденко, тепер Яніна Швачко, впродовж більш ніж десяти років працювали саме над таким питанням, як збирали розпорошені, часто зовсім скупі відомості про тих людей, які побували на Чигиринщині взагалі, зокрема в Суботові, зокрема у храмі Святого Пророка Іллі, і Нам вдалося зібрати велику кількість цих відомостей, які вилилися вже у чотири книги. Перша книга вийшла у дві тисячі тринадцятому році, мала назву «Чигиринщина в подорожніх нотатках відомих особистостей дев'ятнадцятого-двадцятого століття». Друга книга має назву «Наддніпрянська минувшина вісімнадцятого-двадцятого століття». І дві наступні книги, вони розділені на дві частини, звуться «Хранителі спадщини Потьосмення. Мандрівка крізь часи», де якраз і зібрано велику кількість інформації про людей, відомих особистостей, не дуже відомих. Ті люди залишили безцінні спогади, це і малюнки, і графічні роботи, і поезія, і просто подорожні записки, наукові дослідження різного плану.
Про вплив Російської імперії, так званий московицький слід, без якого і тут не обійшлося, розповідає пані Надія.
Адже відомо, що цариця, сумнозвісна, як і інші правителі московицькі, Катерина Друга, яка зруйнувала Січ, то вона наказала переглянути навіть козацькі літописи і внести в них корективи. Так що, можливо, навіть ті літописи, які ми маємо, вони перевидані, але там, можливо, багато чого є й змінено, тому що вони переписувалися від руки, є кілька таких списків, зберігалися вони у приватних осіб, і хто зна, можливо, там той самий Самовидець, і Величко, і Граб'янка, вони не зовсім так це все висвітлювали події. Ну, Самовидець, я вже говорила, це сучасник Богдана Хмельницького. І ми вважаємо його літопис, так воно і є, найбільш давнім і найбільш вірогідним, тому що це самовидець, тобто очевидець подій, які відбувалися за його життя. А от уже Граб'янка, само, Самійло Величко, це вже більш пізніші часи, це вже не сучасники Богдана Хмельницького. І, звичайно, це досить такі компілятивні речі, тобто вже взято, можливо, із літописа самі, Самовидця, може, з інших джерел. І там у кожному літописі ще ж і особисте таке суб'єктивне бачення подій, своєрідна оцінка автора літопису є. Так що це навіть проглядається, і це, хто читає літопис уважно, неозброєним, як то кажуть, оком, це видно і відчувається. Навіть зараз е, я часто на екскурсіях говорю своїм відвідувачам, що от ви прослухали мою розповідь, і кожен з вас в міру своєї обізнаності, начитаності, в міру своєї суб'єктивної оцінки може передати мою розповідь по-іншому. Так же, так же ж і є. От кожен, хто послухає будь-яку інформацію, може передати її по-іншому, щось додавши, показавши свою власну оцінку. Так само і створювалися ці літописи. І от до чого я веду? От московицький слід прослідковується, можливо, навіть в тій версії, яка була, можливо, і свідомо запущена у Чернігівському літописі тридцятих років вісімнадцятого століття, де вперше ми читаємо про начебто сплюндрування могили Богдана Хмельницького у церкві святого пророка Іллі Стефаном Чернецьким.
По-перше, з якою метою це могло бути зроблено? Насамперед, щоб демонізувати поляків, адже московити і Річ Посп-, Московія, Річ Посполита, вони ж були споконвічними ворогами, це загальновідомий факт. І, можливо, тому, щоб не продов-, ну, щоб не шукали поховання Богдана Хмельницького е, у церкві святого пророка Іллі. Як шукати, як його там нема? Адже Стефан Чарнецький ще у тисяча шістсот шістдесят четвертому році, мовляв, захопив Суботів, зруйнував, спалив, сплюндрував. Взято було останки гетьмана з церкви, спалено і навіть порох розвіяно. Для чого шукати, як його там немає, от говорить літопис. Ну, з таких, можливо, і так, це припущення, але, я так думаю, не безпідставне припущення. В дві тисячі вісімнадцятому році ось мали місце ці крайні дослідження в церкві святого пророка Іллі, саме в пошуках поховання Богдана Хмельницького. Досить активно серед історичної спільноти і серед громадськості стала ширитись така думка про створення національного некрополя, Український пантеон героїв. В даний час ця тема трішки не так, не такою є популярною, ну, мабуть, в зв'язку з тим, що такі трагічні події відбуваються в Україні, і зараз створюється пантеон саме героїв, які загинули у борні, захищаючи волю, незалежність українського народу. Ну, про це багато говориться, і дійсно потрібно створити такий пантеон, проводиться робота. Україна повинна мати саме вітчизняний пантеон наших національних героїв, тому що це наша ідентичність, це наша історія. Народ, який не пам'ятає про своїх героїв, про своїх державотворців, мабуть, не заслуговує мати свою державу. Наш народ пам'ятає, ми заслуговуємо мати свою державу, ми її маємо, ми її відстоїмо і збережемо. Я в цьому більш ніж переконана.
Друзі, Суботів – це не лише храм і таємниці поховання українського гетьмана. Це ще й місце, де тече цілюща вода з трьох давніх криниць. Аудіоподорожуємо саме туди. Почуємо різні версії походження та радянські спекуляції. Ну як же без них?
Мало знайдеш гостя наших країв, який не побував біля трьох криниць. До речі, місцеві мешканці дуже цінують, люблять цю місцину і, мабуть, немає жодного гостя у місцевих мешканців, який би не побував біля трьох криниць, там не сфотографувався, не попив холодної смачної води, не відвідав це райське місце. Дійсно, це справді райський куточок. Ну і з-поміж п'яти пам'яток ландшафту, які перебувають під охороною Національного історико-культурного заповідника Чигирин, безперечно, три криниці є однією з найбільш затребуваних. Про обставини та час їх створення За браком документальних джерел ми не можемо точно сказати, чи дійсно вони були викопані за наказом Богдана Хмельницького, як говорять місцеві перекази, чи пізніше. Але тому що, попри свою популярність, пам'ятка має досить бідну історіографію. Але вперше вона згадується у сказаннях о населених місцевостях Київської губернії Леонтія Похилевича, який, посилаючись на народні джерела, вказує на виникнення трьох криниць саме за часів Богдана Хмельницького. Нагадаю, що цей твір був укладений Леонтієм Похилевичем, краєзнавцем відомим і дослідником старожитностей, у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. За переказами, в цьому урочищі, яке зветься Качалка, був козацький шпиталь в часи Богдана Хмельницького, і цілющу воду з трьох криниць використовували для потреб цього шпиталю. Існують легенди, перекази, які свій початок беруть в давні часи. Одна з таких переказів, один з таких переказів говорить нам про те, що нібито Богдан Хмельницький наказав спочатку викопати дві криниці, стали там напувати коней, але чи то вода повільно набиралася в двох криницях, чи то коней було забагато, води не вистачало, і тоді гетьман наказав викопати й третю криницю. До речі, зауважу, це вже доведено, що воду із е, три криниці беруть із одного потужного джерела. Ну і подальші відомості відслідковуємо у збірці етнографа і фольклориста Марка Грушевського, яка називалася «Гетьманське гніздо. Урочища й перекази села Суботова». У нього там є розділ «Три криниці гайдамацькі». Отже, як бачимо, на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття, коли ці перекази були записані Марком Грушевським у Суботові, ці криниці, якщо вірити цій збірці, вважалися гайдамацькими. І Марко Грушевський вважав, що вони з'явилися не за доби Богдана Хмельницького, а за часів Коліївщини. Але, беручи до уваги те, що більш рання згадка про ці три криниці, як козацькі, як Богданові, записана у згадуваного нами Леонтія Похилевича, то все ж на три десятиліття раніше від Марка Грушевського, все ж схильні вважати, що вважається більш достовірним саме версія про те, що були вони викопані за наказом Богдана Хмельницького. Ну, особливо цінними для дослідження історії цієї пам'ятки є світлини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які вміщені в збірку «Гетьманське гніздо» і виконані на замовлення Михайла Грушевського, корифея української історичної науки, який є найдавнішим відомим на сьогодні зображенням трьох криниць. У фондах нашого заповідника, в приватних збірках збереглося чимало знімків початку, початку першої половини двадцятого століття, які дають змогу нам співставити вигляд трьох криниць і прилеглої території впродовж останніх ста років. І от напрошується висновок, що у місцевих мешканців завжди було особливе відношення до цієї пам'ятки, завжди територія доглянута, зруби й цямрини криниць перебували в належному стані. Ну і з певненістю можна стверджувати, що три криниці існують у Суботові щонайменше три століття, хоча ці дані опираються, як я вже зазначала, виключно на народні джерела. За цей час, як я вже згадувала кілька, виникло багато легенд і переказів. Їхні ці перекази зазнали часових нашарувань, літературної обробки, але все зводиться знову ж таки до того, що викопані вони були саме за часів Богдана Хмельницького. До початку п'ятдесятих років ХХ століття функціональне використання криниць визначалось як побутове. Але, знову ж таки, згадаємо про московицький слід. Ситуація почала змінюватися в процесі підготовки до святкування трьохсотої річниці Переяславської ради. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було проведено впорядкування трьох криниць прилеглої території і було встановлено пам'ятний камінь з текстом «Три криниці викопані за наказом Богдана Хмельницького на честь спільної боротьби українського, російського та білоруського народів у визвольній війні проти польської шляхти». Ну і відтоді, і до проголошення незалежності України три криниці партійними функціонерами стали подаватися як символ братерської дружби трьох народів – українського, російського, білоруського. Криниці були внесені до туристсько-екскурсійних маршрутів, хоча й продовжували виконувати функцію джерела водопостачання для частини місцевого населення, яке проживало неподалік. Час від часу проводилися реставраційні роботи біля трьох криниць, а зі створенням у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому року заповідника Чигирин три криниці з прилеглою зоною ввійшли до складу його охоронних територій. Ну і як морально застарілу цю мармурову табличку, де говориться про братерську дружбу трьох народів, що зараз звучить особливо цинічно, табличку було демонтовано.
Друзі, наостанок розповідаю вам ще одну історію. Чи замислювались ви, як довго можна працювати в одній організації? Два, п'ять, десять, п'ятнадцять років. Наша сьогоднішня оповідачка, пані Надія, працює у Суботівському музеї вже тридцять років. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого мала справжній професійний ювілей. І от за такий довгий час пані Надія зафіксувала таку закономірність. Ті, хто приїздить до Іллінської церкви, дуже часто повертаються ще з рідними, з друзями, з новими знайомими. Це не просто гарні слова, а багаторічні спостереження музейниці. Вона завжди питає відвідувачів, чи приїздили вони в Суботів раніше і чи відвідували Іллінську церкву. І більшість каже так. Я пропоную вам долучитися до цієї невидимої статистики. Приїдьте, відвідайте і дізнайтесь, чи захочеться вам повернутись. Чомусь мені здається, що так. Дякую, що здійснили аудіомандрівку з нами до Суботова. Історія про Іллінську церкву нагадує нам, що правда, навіть якщо вона прихована, з часом може і має бути знайдена. А три криниці також є певним символом, що ніби доводить нам, що багатоступенева російська ідеологічна пропаганда не може знищити народну пам'ять. Інші епізоди про Національний історико-культурний заповідник Чигирин також можна і варто послухати. Шукайте «Подорож на вікенд» на платформах для подкастів на YouTube, а також ми будемо повторювати їх в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня.
Нагадую, що «Подорож на вікенд» – це мій авторський некомерційний проєкт. Тож ваша підтримка – це неймовірна мотивація аудіоподорожувати далі. Аудіомандрівку до Суботова, де історія говорить крізь камінь, джерела і літописи, з вами здійснила журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.